Чому? Він відкрито підтримав ультраправу партію перед виборами до Бундестагу. Лідерка політичної партії «Альтернатива для Німеччини» пані Вайдель заявила, що її команда перебуває в регулярному діалозі з командою Маска, пише Der Spiegel. Нагадаю, президент Німеччини Франк-Вальтер Штайнмаєр розпустив Бундестаг і призначив нові парламентські вибори, які заплановані на двадцять третє лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Ілон Маск і раніше публічно закликав голосувати за німецьких ультраправих, і в щонедільній німецькій газеті він написав а, колонку на їхню підтримку, і це спричинило розкол і всередині редакції, тому що редакторка розділу думок видання Єва Марі Когель звільнилась на знак протесту. Частина журналістів теж не підтримувала публікацію цієї статті від імені видання. Чергово Ілон Маск образив також федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца, використовував належну йому соцмережу X, де обізвав Шольца бовдуром. Таким чином Маск відреагував на критику в його адресу через підтримку ультраправих у Німеччині. Раніше Маск назвав Шольца дурним після розвалу правлячої німецької коаліції, яку той очолював. Ультраправа партія «Альтернатива для Німеччини» може е, прийти до влади у дві тисячі двадцять п'ятому році. Її популярність зростає на тлі критики уряду. Населення розчароване у великих партіях і переходить на бік праворадикалів. Німецькі політики вважають, що якщо альтернатива увійде до складу правлячої коаліції Бундестагу, то розколювати німецьке суспільство політично і навіть географічно вдасться. Давайте ми детальніше про те, що відбувається у Німеччині. От якраз оцей фактор Маска, наскільки він а, може, впливає, може вплинути на вибори у Німеччині, поговоримо з Андреасом Умландом. Це аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень, який от набагато краще розуміє, що відбувається. Пане Андреас, а, дякую, що долучилися. Доброго дня.
Доброго дня, вітаю.
А, як я сказала, принаймні по тому, що я бачила у публікаціях у Шпігеля, в політичних колах Німеччини скандал після різно... і гостьової статті Маска, і оцих його періодичних публікацій, які стосуються німецьких політиків, і Франка Вальтера Штайнмаєра у соцмережі X. Наскільки серйозний все-таки вплив Маска і позиція Маска якраз от у передвиборчих отаких от публікаціях у Німеччині?
Я не думаю, що це має якийсь великий вплив в Німеччині. Це скоріше, мабуть, навіть проблема для А Ф Д, тому що це іноземець, і він теж в Америці, він там іммігрант, він з Південної Африці переїхав в Америку. І, ну, він, звичайно, знайома фігура, і Його машини, там Тесла теж будуються і продаються в Німеччині, але ось це втручення в німецьку внутрішню політику, це, ну, якби не, не комільфо і не, не красиво виглядає, тому я не думаю, що ось ці інтервенції, вони можуть мати е, великий вплив.
Оці інтервенції, як ви кажете, вважаєте, вони були обговорені перед їхнім озвученням із Дональдом Трампом? І чи може якимось чином, знову ж таки, те, що я кажу, от втручання у вибори у Німеччину, по суті, таке зовнішнє своїми заявами, чи може якимось чином вплинути в подальшому на стосунки між Німеччиною і Штатами?
Я себе, ну, я тут тільки можу спекулювати. Я себе це не можу уявити, що дійсно там якась є кампанія з Вашингтону, там підтримувати цю альтернативу для Німеччини, тому що, ну, традиційний партнер республіканської партії в Німеччині – це Християнсько-демократичний союз, а не ця альтернатива для Німеччини, хоч дійсно є певна, ну, близькість, ну, тобто конгруентність цих партій, тобто зараз республіканська партія, вона домінується там Трампом, і це, звичайно, така лінія, яка ближче до альтернативи для Німеччини, до правого популізму або навіть радикалізму. Тобто тут є певна така, ну, ну, конгруентність, як я сказав, але я не думаю, що там є якась, ну, великий план там втручання в внутрішню німеч, німецьку політику. Я себе так уявляю, що це просто якісь там спонтанні е, твіти, ось там е, меседжі від е, Маска.
Ну, але ж була гостьова стаття в Die Welt.
Ну да, і була ця стаття в Die Welt, і воно потім розійшлося, і ем, ну, і був скандал стосовно цього, але я не думаю, що це якби корисно, тому що для, для Трампа, для Маска і навіть для А Ф Д я не впевнений, що все це так е, корисно, тому що це дійсно іноземець тут е, е, втручається в внутрішню політику.
Які ідеї альтернативи для Німеччини, з якими вони йдуть на вибори? І от, можливо, наскільки в якомусь, в якихось пунктах вони співпадають із передвиборчими заявами, які лунали від команди і безпосередньо від Дональда Трампа?
Ну і найбільше тут е, е, сходство це стосовно, звичайно, е, питання мігра... імміграції. Е, тобто е, Трамп і його ця, е, цей рух МАГА, е, Make America Great Again, він в першу чергу антиіммігрантський рух. І альтернатива для Німеччини, вона теж антиіммігрантська партія. І, ну, і тут теж є така скептичність стосовно е, європейської інтеграції, Європейського Союзу, вона є у Трампа і у альтернативи для Німеччини теж. Ну і взагалі такий більш націоналістичний підхід до е, е, світової політики е, і е, ну, такі е, без, без якогось ідеалізму е, така зовнішня політика, а скоріше ось там трансакціоналізм, як це називається, тобто все тільки на користь своєї, своєї держави, а не на користь там якісь там загальних е, цінностей. Е, В цьому вони подібні, ці, це, ці рух МАГА і альтернатива для Німеччини, і тому і є така симпатія між ними. Але, ну, тим не менш, я не думаю, що цей успіх, який дійсно зараз має альтернатива для Німеччини в, в опитуваннях, він зобов'язаний з цієї підтримки Маска або там Трампа, тому що сам Трамп дуже непопулярний в Німеччині. Це скоріше проблема для, це така подібність для цієї, навіть для такої праворадикальної партії.
Я так розумію, що от не, не підтримка, скажімо так, європейських різноманітних е, спільних дій, це про те, що а, альтернатива для Німеччини розглядає варіант от аналога Брекзиту для Німеччини?
Я не зовсім зрозумів питання. Ще раз можна?
Брекзит, так, вихід Великобританії зі складу Європейського Союзу. Чи правильно я розумію, що, можливо, альтернатива для Німеччини розглядає якраз от таку альтернативу і для Німеччини, вихід от...
Так. Так, так. Так, і є, ну, і вся ця партія, вона почалася як євроскептична партія.
А от... Так.
Там не йшлося з самого початку про вихід із Європейського Союзу. Там скоріше був такий скептицизм стосовно євро, валюти євро, єдиної валюти для Європейського Союзу. І зараз дійсно ось в програмі там йдеться про вихід із Європейського Союзу, тому що вважається, що це буде корисно для європейської, для німецької економіки, хоч насправді, як Приклад Брексита, тобто британського виходу з Європейського Союзу, показує це дуже ризиковано для таких економік, які побудовані на експорту, виходити з Європейського Союзу, це навпаки шкодує для, для цих, для таких економік.
Але ви кажете, що альтернатива для Німеччини, вона от набирає підтримку. Чому? Чому от німецький виборець готовий підтримувати цю партію?
Ну, там є дуже велика доля, дуже велика частина підтримки – це просто анти, протест, це такі антиголосування проти старої еліти, це незадоволеність, ось як рухається Німеччина.
Угу.
То є великі економічні проблеми в Німеччині, вона не росте, хоч це дуже велика економіка, але зараз стагнація, економічна стагнація і є бюрократизація суспільства. І це таке протестне голосування. Ну і є тут велика частина теж антиіммігрантських таких мотивацій, які за цим стоять. Ну і в певній мірі, я би навіть сказав, певний расизм за цим стоїть. Ну і є, є і те, ті, які вважають, що ем, серед них, які вважають, що цей проросійський курс е, альтернативи для Німеччини, він е, нібито корисний для Німеччини, і вони тому і підтримують цю, цю партію. Вона найбільш проросійська партія зараз е, в Німеччині.
А чи виборець їхній все-таки молодий? От який вік виборця? Тому що голосувати проти, нам це, в принципі, знайомо. Українцям дуже часто в нас так відбувається. Але наскільки молодий їхній виборець? І а, ви кажете от про таку проросійськість партії, чи а, якщо її так активно підтримують, чи можемо ми говорити про те, що, можливо, в Німеччині от підтримка України, вона знижується?
Ну, по-перше, там зараз в останніх виборах був такий, така тенденція, що ця партія розширювала, що стосується віку виборців, свій електорат. Раніше це була як скоріше партія, ну, пенсіонерів і старих людей. А зараз, на жаль, і є виборці серед молодих людей.
Угу.
Особливо в Східній Німеччині. Там ця партія має більш, більшу підтримку, ніж в Західній Німеччині. І ем, зараз, на жаль, ось є дуже великий такий протестний електорат. Ем, десь двадцять відсотків вони, ем, як здається, зараз можуть отримати в виборах. Ем, але поки що ця партія, вона ізольована і стигматизована в Німеччині, тобто з неї ніхто не хоче мати коаліцію і немає навіть коаліції на регіональному рівні в земельних парламентах.
Пане Андреас, дякую за відповіді, за те, що трохи прояснили нам все-таки політичне поле і що зараз відбувається у е, виборчих перегонах у Німеччині. Андреас Умланд із нами був, це аналітик Стокгольмського центру східноєвропейських досліджень.